Вітаю, мене звуть Надя Ліра, це «Є новини». Морозиво від майстра фентезі, книга, якій не шкодить волога і чим завинив шевченківський лауреат перед дрогобицькими журналістами. Про це і не тільки, далі у випуску. Понад п'ятдесят ілюстрацій рефлексій щодо досвіду повномасштабної війни. Український артбук «Заграва» Сергія Майдукова здобув срібну нагороду в категорії «Книжкова ілюстрація» на European Design Awards. Книга вийшла друком у видавництві East Publishing. У ній художник задокументував переживання від початку лютого дві тисячі двадцять другого року до травня дві тисячі двадцять третього. Основою артбука є ілюстрації з авторської щотижневої колонки для німецького Zeit Magazine, а також чорнобілі скетчі та замальовки, які розширюють оповідь. Фентезі та ласощі в одному ріжку. Американський письменник Брендон Сандерсон створив власне морозиво під назвою «Brandon Sanderlanche». Морозиво натхненне його книгами та стилем письма. У складі морозива є промениста ваніль та вівсяне печиво. Десерт пропонують купувати на сайті виробника у наборі з іншими видами морозива за сімдесят п'ять доларів. Покупці також можуть взяти участь у розіграші книг Сандерсона. Жанрова література та нон-фікшн в одному флаконі, точніше, тижні читання від Українського інституту книги. Він триватиме з шістнадцятого по двадцять друге червня онлайн за участю українських авторів і авторок. Письменники вийдуть у прямі ефіри зі своїх сторінок у соцмережах. Тема літнього тижня – арабески книжкових шляхів. УІК присвячує кампанію дорослому читачеві, який прагне нових досвідів, складніших сенсів і книжкового дозвілля. Таємниці розкриваються лише під водою. Некомерційна організація Water for People створила зневоднену книгу. Текст стає видимим лише після намочування. Ефекту досягли за допомогою спеціального чорнила, яке видно тільки на вологих сторінках. Ця книга – мистецький проєкт, створений для привернення уваги до проблеми нестачі води в Латинській Америці, а також демонстрації того, який руйнівний вплив на життя та освіту дітей може мати нестача води. Сюжет зневодненої книги підпорядкований головній ідеї – колібрі Лупіту шукає воду разом із друзями у лісі. Література у цифрах. Українські видавництва збільшили доходи майже на третину за минулий рік, точніше на тридцять один відсоток за даними Українського інституту книги. Сукупний річний тираж також виріс на двадцять один відсоток. дві тисячі двадцять четвертого було видано понад п'ятнадцять тисяч назв книжок загальним тиражем більше тридцяти трьох мільйонів примірників. В Україні працює понад триста п'ятдесят видавництв. Загальний обсяг ринку оцінюється у вісім мільярдів гривень, повідомляє УІК. Це близько двохсот мільйонів доларів. Стівен Кінг на екрані. У липні стартує серіал за мотивами роману «Інститут». Режисером восьмисерійної екранізації став Джек Бендер.
У головних ролях Бен Барнс, Мері Луїс Паркер та Джо Фрімен. Сюжет обертається навколо таємничого інституту, де дітей з надприродними здібностями піддають експериментам. Прем'єра серіалу запланована на тринадцяте липня. Чи можна втратити Шевченківську премію через матюки? Нашу рубрику «Парад літературного абсурду» сьогодні очолює заява Дрогобицького осередку Національної спілки журналістів України. Вони закликали позбавити письменника Юрія Іздрика Шевченківської премії через нецензурну лексику в його віршах. Матюки при цьому назвали ворожим елементом. Зазначу, що премію Іздрик отримав ще десятого березня, тож куди дрогобицькі журналісти дивилися майже три місяці, залишається загадкою. А тепер про новинки від українських видавців. Наша рубрика «Видавничий топ». Вавилонська бібліотека презентувала класику латиноамериканської літератури «Маїсові люди» Мігеля Анхеля Астуріаса. Цей роман лауреата Нобелівської премії з літератури та представника магічного реалізму досліджує вплив колоніалізму та зіткнення сучасного і традиційного. У центрі сюжету корінний народ Гватемали і його повстання проти колонізаторів. У видавництві «Комора» вийшла друком довгоочікувана новинка Оксани Забужко «Наша Європа». Це збірка есеїстики, написаної переважно після дві тисячі двадцять другого року для західного читача. Різножанрові тексти складаються у багатоплановий діалог письменниці з Європою. А героями-співрозмовниками у ньому на рівних правах виступають письменники, сучасні політики, таксисти і Варшавська вулиця, йдеться в анотації до видання. Бородатий Тамарин презентує книгу «Вижити» авторства Коді Кесіді. Це незвична і цікава розповідь про п'ятнадцять найбільш катастрофічних подій в історії Землі, яка дає читачеві змогу краще пізнати кожну її епоху. Автор розповідає, що слід робити, аби вціліти під час виверження Везувію, не стати жертвою бубонної чуми, пережити падіння Константинополя і не потонути разом із Титаніком. Шукайте у магазинах і на сайті мережі «Книгарні «Є». Наостанок нагадаю вам, що у нашій мережі діє вигідна програма лояльності. У фізичних крамницях постійно діють знижки та можна накопичувати бали. Дякуємо, що були з нами, і не забувайте підписуватися, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!